Вже би була їхала, вже би була йшла. Ви знаєте вже цю.
Ні, не знаю.
Вже би була їхала, вже би була йшла. Я своєю, я своїм воротам не вклонилася. Кланяюсь вам ворота, де ходило хлопців рота, більше не будуть, не будуть. Кланяюсь вам ворота, де ходило хлопців рота, більше не буду, не будуть. Вже би була їхала, вже би була йшла, я своїй матусі не вклонилася. Кланяюсь тобі, мамо, що будила мене рано, більше не будеш, не будеш. Кланяюсь тобі, мамо, що будила мене рано, більше не будеш, не будеш. Вже би була їхала, вже би була йшла, я своєму батькові не вклонилася. Кланяюсь тобі, бать... тату, що построїв нову хату, більше не будеш, не будеш. Кланяюсь тобі, тату, що построїв нову хату, більше не будеш, не будеш. Я своїм порогам не вклонилася, кланяюсь вам пороги, де ходили босі ноги, більше не будуть, не будуть. Кланяюсь вам пороги, де ходили босі ноги, більше не будуть, не будуть. Ну, це я співала, це на свадьбі я у Петриченків співала, Люба, як Сашко женився. І ще не знаю, кого я. Я із Олексієм то.
Раз ви